Всім привіт! Сьогодні у нас на аккаунті 20 тисяч UC і у нас обновилася рулетка з Lucky Spin. Ось завезли нам олдові міфіки. Будемо пробувати вибивати. Постараємося забрати, звичайно, чим побільше міфіків. В принципі, я думаю, тут, крім міфіків, настроїтись на щось інше немає смислу, тому що, ну, реально, поки ти два рази йдеш, там три рази до міфіка, то ти буквально автоматично забираєш остальні скіни. Вони просто або як не самі випадають, то от за ці гаранти ти, ну, легенько їх забираєш. Так що постараємося грамотно забрати міфіки. Так, давайте виберемо міфіки, які будуть нам падати за гарант. Треба вибрати всього 5 штук з 8. Ну, гаранти, гаранти. Скоріше за все, давайте вибираємо по-любому всі, які би нам подобались, не подобались міфіки. Треба вибирати прям костюми, тому що, мені здається, костюм буде падати трошки менше, чим падати буде, наприклад, якась голова. Так що вибираємо 4 костюми і до любимих костюмів давайте підберемо якусь голову. Ну, напевне, зелена і... Ага, тільки одну. Так, 4 костюми і одна голова має бути. Ну, блін, чесно, я бігати так, напевне, не буду ні в одному. Аж там, не знаю, якийсь великий період часу, напевне, немає смислу. Ну, мені подобається, наприклад, або зелена, або це чорна. Давайте, напевне, все-таки зелену виберемо. Чекайте, гаранти ми можемо потім міняти, я не пам'ятаю, чи це вибираєш тільки один раз? Мені здається, що, скоріше за все, так і є. Чи ні, чи забрати. Мені просто цей міфік взагалі не подобається, я не знаю, прям не подобається. Ну, добре, давайте, не, чесно, там не будемо особо вибирати. Тут теж швиденько пройшлись. Єдине, що мені дуже тут подобається, це реально круті рюкзаки. От прямо рюкзаки дуже круті. Їх тут тільки два, на жаль. А, ні, три, ще під червоний сет є і все. Так, дачу вибираємо. Мотоцикл, можна цей костюм вибрати, цей сет вибрати, цей сет вибрати. Так, ще три штучки. Що би вибрати, шолом таке собі. Не знаю, давайте це ж по приколу. І отак. Чекай, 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 чекай. Так, дача, костюм, маска, до речі, це теж прикольно. А, і все, чи що? А, в мене вже ці є скіни, поняв. Тоді ми що, там ми скіни вибираємо. Такс. Такс. А, і ще один. О, супер, якраз все чітко вибрав. Так, тут по-любому, ну, блін, я не знаю.
Ніби і краску, в принципі, можна взяти. Я би дуже хотів. Ні, давайте. Отак. Отак. По-любому вибираємо всі рубіни, щоб на Mystic Forge можна було пофармити побільше міфіків. Матеріали і, ну, давайте хоча б одну таку осколочну і краску. Реально, це те, що ціниться. Давайте ще раз вернемося до міфіків. Якщо не помиляюся, вже міняти точно не можна. Правильно чи ні? І прийдеться потім вибивати голови конкретно в самій рулетці. Ти вибираєш там ще два міфіка. Та, напевно, так і є. Все чітко зробили. Окей, добре. Далі переходимо, вибрати. І от в саму рулетку ми будемо ставити якісь тут скінчики. Якщо ми в теорії маємо дойти за 20 тисяч, мали би дойти там скільки там 5 разів точно до гаранта, 5 міфіків ми тих, що вибрали, точно забираємо, то давайте сюди, напевне, виберемо ті міфіки, яких в нас немає, чи як краще. Тому що як такий варіант може бути, а може бути, що наоборот, ми вибираємо міфики, яких в нас немає, і потім щось там відкриваємо в самому кінці. Ні, мені здається, перша теорія краще. Я думаю, першу треба вибирати, так що давайте вибираємо цю голову і червону голову. Так, зелену ми вибрали, і ота, напевно, скіпова хизи. Далі переходимо. Тут що, рюкзак, другий рюкзак. Блін, цей рюкзак зелений мені дуже подобається. От це мій сет, якби можна було взяти. Якби цей рюкзак був, або можна було поміняти колір, він ідеально би сюди підійшов, реально дуже би круто дивилось. Ну, зелений салат дуже класно, все рівно дивиться. Добре, вибираємо скінчики. Так, і все, так. Ну, в принципі, реально тут такого особо нічого немає. Що ще можна було б вибити? Ні, це хаєшко точно таке собі. Краще отакий костюм. Тут, дачу ми забрали, рюкзаки ми забрали, весілюк не вибрали. Ну, норм, далі переходимо. Тут, ну, реально маска дуже крута. Так, вибираємо чорний сет, зелений у нас є. Дачу, не знаю, що це за дача. Не пам'ятаю, може вона була, може не було. Ну, мені здається, я її щось перший раз бачу, або не пам'ятаю. І вибираємо ліги. А, чекай, це в нас є. І все, так. Ну, норм. В принципі, реально тут супер забивати голову собі чимось, що краще вибрати, насправді немає. Так, ну, в принципі, дуже все просто. Як на мене, це одна з самих вигідних рулеток, де можна реально нафармити міфіки, особливо коли ти вибираєш за гарант, вибиваєш і немає повторок за гарант. Оце дуже круто, реально. Добре, погнали, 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 let's go. 20 тисяч на аккаунті. Я планую, не знаю. Ну що планую, я би хотів всі міфіки забрати. Про інші я не думаю, тому що я впевнений, що ми то точно заберемо все. Так що питання в тому, чи всі міфіки ми заберемо, чи ні.
Давайте без гаранта. Будемо якось чередувати десятки. Опа, рюкзачок чи назис. Блін, я пам'ятаю, коли перший раз виходила ця рулька, блін, я не знаю, такий був вайб класний в PUBG. Тоді, по-моєму, якісь, може, зомбі були. Я не знаю, прям щось пам'ятаю цей період, це реально було дуже давно. Дуже цікаво. Опа. Та кажу, ці леги, вони всі будуть падати. Питання тільки в міфіках, насправді. В принципі, дві голови, надіюся, вони будуть нормально падати. Окей. А маска випала, хорош. Повторка. Повторка не переробляється, блін. Блін, не знаю. <laughs> Так швидко заскіпали. Декілька. Ого, ми вже full set вибили чорний. Ну кажу, це все завжди буде падати нормально. Давайте до гаранта до одного дійдемо. До речі, десятка 360, я щось тільки побачив. Я думав, що в мене якісь купони. Не знаю, краще би повторки в таких рулетках перероблювалися на якісь, я не знаю. Не знаю, хоч на срібло, тому що. Хоча ти і так можеш костюми на срібло переробляти, але. Не знаю, не знаю, не знаю. Може би тут була б якась своя валюта, де можеш довикуповувати, наприклад, якийсь міфік, якого у тебе ще немає. В принципі, було б теж класно, так як в PDP кейсах. Так, ну ми майже п'ятьорік потратили і поки ні одного міфіка немає, крім гаранта. Так, чесно, щось не дуже сипить аж так. Мені здається, міфік десь мав би впасти, напевно, за десятку, надіюсь, швидше впаде. Все-таки тільки голова. Дачі в нас ще не було, рюкзаки ми, по-моєму, зелений ще не вибили. Дача ще не випала друга, чорна. Ну, за гаранти там ми точно заберемо. Навіть не знаю, чи треба буде міняти потім гаранти. Не знаю, як на мене, можна було придумати для реально такої прикольної рулетки якийсь візуал кращий набагато. Не знаю, це просто воно якось дуже дивно.
Реально така крута рулетка, крутиш ніби, я не знаю. Якийсь РП рулетку, давайте далі. Дуже довго, якось скучно, не знаю. 40, тобто одна у нас вже є. Все одно ніби маловато. Так, два рази і буде другий гарант. Блін, я не знаю, якось нема, ви знаєте, коли ви відкриваєте і знаєте, ну от зараз, сипай, сипай, от зараз впаде міфік. У мене взагалі такого ще немає, прям я не знаю. Щось відкриваю, відкриваю, щось таке. Не розумію. Швидко міфік скоро впаде, не скоро. Нарешті, nice. Одна є. Рюкзак тільки випав. Тоже nice, плюс повторку. Три гаранта в нас є міфіка. Три гаранта міфіка. Що би зробити? Давайте, знаєте що, якось. Ну чекайте. Забрати призовий фонд або вибрати приз заново. І наскільки я знаю, навіть оця червона голова все рівно вона буде падати як повторка. За скільки ми можемо скинути? Три рази закинути можемо. Так, значить вибираємо ще раз чорну і вибираємо цю фігню. Окей, далі. Угу. Це теж дуже круто, що ти можеш міняти, до речі, не знаю. Мені здається, останній раз, або навіть останні два рази, коли ця рулетка була, я щось так навіть не міняв. Як вибрав, так і крути до талого. Ага. Так, я щось то фігню всяку понабирав знову. Тут трошки не так вже і багато. Так, хотілося б цей full set. Ну, костюм прикольний, не спорю. Костюм прикольний, а от голова. Не знаю, не знаю, не знаю. Прям щось мені вже не подобається. Краще взяти, я не знаю. Щось друге. Ну, краще такий якийсь костюм. Або рюкзак навіть. Але треба щось забрати, тому що у нас ліміт. Мотоцикл мені не треба. Так, ми повторки часом не вибрали. Так, вибираємо цей костюм далі.
Так, дача раз. Получається тако. Ну тут бачу набагато простіше. Ну там гаранти будуть, ми те що заберемо. І щось одне що. Ага. Окей. Добре. Погнали. Так, надіюся, звідси випаде хоча б ще чорна голова, і я буду задоволений. Вже якщо ми не заберемо одну голову хоча б звідси оцю срібло, то в принципі буде норм. Чи 3 гаранта, там 5 міфіків. Значить, ну ми ще 2 гаранта точно зробимо. Коротше, не знаю, чи я правильно собі так прикинув. Вроді як ми дійсно одну голову, можливо, і не заберемо. Точніше, один міфік лишиться нам забрати. Ну, ми його, напевно, не будемо забирати, бо прийдеться ще докидати. Такс. Що я хотів, що я хотів. Давайте, знаєте що, по 10 всі покрутимо. Я думаю, цю ролику вже забрали. Тикс, і тут. Ну, тут я теж думаю, голову потім заберу, ми просто чуть пізніше дофармимо. 450 прокрутів, до речі. Так, лишилося. А ні. Чекайте, п'ятий, шостий. Ні, два міфіка. Два міфіка не заберемо. Навіть якщо звідси ще випаде, то лишиться один міфік. Ай-яй-яй. Ну нічого. Так, ми можемо відкрити зараз 5 гарантів. Чекайте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Значить, все, смисл далі крутити немає. Ми звідси забираємо ці міфіки. Це в нас є. І лишиться тільки цих два. Блін, скільки мені та чорна голова не випала. Що думаєте, що робимо? Можна хіба буде чуть пізніше докрутити до ще одного гаранта. Якщо ми будемо відкривати гарант, а в нас вже звідси все буде, то як це воно буде відкривати?
Ви розумієте, про що я говорю? Якщо у нас, наприклад, зараз ми заберемо ці всі міфіки. От, наприклад, раз, два, три, чотири, п'ять. Червоний останній у нас є. Ту-ту-ту. І ми дійдемо зараз ці 5 ми вже можемо забирати. А якщо ми доб'ємо ще наступний гарант, тобто оцих два в нас немає, і, можливо, воно перекине на ці останні вже. Чи як думаєте, чи ні? Чи просто буде звідси повторка, іменно з вибраних вже повторка. Розумієте, про що я? От щось я навіть за це не знаю. Ну давайте, та докручуємо. Ще дача, ух ти, що тільки так випало, я щось за неї забув. Колись дуже крута була, реально мені дуже колись сподобалось. Рахувалася реально донаторська. Зараз є оці всякі Lamborghini і так далі. Дорогі машинки. Ну та, нам чуть-чуть не хватить докрутити, ну вже нічого страшного. Давайте з десятку. Окей, може потім докручу, лишилося тільки 4 десятки всього. Ну, відкриваємо гаранти. Так, та я думаю, тут смисла немає, якщо чесно, що відкривати. Давай відкриваємо всі. А, всі ящики. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім. Такс. І лишається оцих два останніх. Так. Ну, ми, бачите, майже. Опа, ми реально все забираємо. Ну, кажу, за це паритися немає чого. Так, і ще навіть 6. Тобто 6 повторно. Ну, давайте, напевне, рюкзаки. Не знаю, вони побільше рюкзаки мати. Да, що можна взяти? Так, ну наче нічого не пропустив. А, це ще рандомно буде. Так, костюм. Хорош. Угу. Так, ну тут теж, я думаю, случайна награда, скоріше за все. Так, тут теж все є. Не паримося. А якщо я виберу, наприклад. А, я не зможу. Треба, щоб прям все вибрати. Поняв.
Так, надіюся, мені більше буде рубінів. О, нормально, нормально сипали, класно. Так, ми заходимо, ще один міфік забираємо. Чекайте, як його ще тепер знайти, я не пам'ятаю. Так, давайте з 10 до 7 у нас є ж хоч 10 і 7. Тимчасові. Коротше, реально скам рулетка. Забираю голову і все, коротше, тікаємо, тікаємо звідси. Дальше. Цікаво, що там по рубінчику. Ого, нічого собі, 9 штук. Майже фул костюм безплатно. Нормально, нормально, у нас є 16. Ще 4 і 2 костюма, плюс колекцію міфічних. Чиназис, чиназис. Якраз я думаю, ще трошки, ну не ще трошки буде новий сезон з новим Mystic Forge, але теж норм. Так, ну що в нас є тут взагалі цікавого? Ну, прикольні, прикольні нові костюми. В принципі, ну за 20 тисяч ти забираєш реально такі легендарні костюми. Пам'ятаю, по-моєму, на них закидали по 60, по 70 тисяч UC, по-моєму, щоб забрати full set. А тут ти за якихось 20 тисяч забираєш, крім цих міфіків, ще море всяких скінів. Ну, годно, годно, годно. Знаю, мені подобається це. Дуже шкода, що я не вибив чорний. Чорний сет, ну, фуловий, коротше, треба буде голову обов'язково якось забрати, але мені оцей зелений, в принципі, найбільше подобається. Якщо чесно. Ля. Прикольно. Чисто якийсь такий вершник гладіатор. Так, ну показувати останні скини, ну я не знаю, ну давайте швиденько. Тоже червоний непоганий. Ну, не знаю, чи такий, типа, може бути, ну, хз. Ну і дуже шкода, що в мене немає голови від нього, теж чорний класний. Не знаю, можна буде щось підібрати. Норміс, норміс. А ця голова дуже прикольна, до речі. Так, ну ніби так. Давайте ще раз зайдемо. Давайте ще нову. Скоро буде нова рулетка з золотом. Давайте ще тут тест всі покрутимо. А може випаде якийсь костюм або ще щось. Добре, не сьогодні. Тоже забрав все, що хотів. <laughs> Забрав цю фон, по-моєму, і, по-моєму, шолом забрав міфічний з возврату старого золотого костюма. В принципі, я дуже задоволений. Якось останнім часом щось золоті костюми, я не знаю, майже їх не вибиваю.
Більше сконцентрувався на міфіках. Ну так що нам лишається що? 4 десятки всього. 4 десятки, можливо, випаде одну з двох голів. Ну, я думаю, на зло випаде мені оця голова. Я не знаю, мені щось прям дуже не подобається прям той костюм. Ну, я просто думаю, що я ще щось не забув. Ну що, друзі, наче все. Ну що, надіюсь, вам сподобалося відео. Всі ссылки в описі. Інстаграм, Телеграм, Тікток. Чекаю вас там. Ну і до нового відео.